Доброго дня! Практичне заняття у нас вже закінчилося і вже пройшов блок по моделюванню, але я хочу ще показати кілька моментів і покажу свою модель, яку я моделювала на основі базової. І це буде в якості практичного прикладу як додатковий матеріал. У мене залишилося трошки мережева, у мене залишився невеликий шматочок шовку, я його хочу використати для моделі, і я приблизно намалювала технічний малюнок того, що я хочу зробити. Це буде така напіввідкрита чашка, напівпрозора мережевна. Це де в крапочку, це все мережево. Передня частина до бокового шва буде продубльована, а чашка, там, де чорним я помітила, це буде шовкова частина. І ця модель буде в комплект йти до тих трусів, які я шила також як розробка своєї моделі по моделюванню. Ось вони оці, до них я буду в комплект шити бюстгальтер. В результаті я хочу отримати 4 речі, а може навіть і 5 вийде. Це 2 бюстгальтера, двоє трусів, і якщо ще вийде, в мене тут залишиться, то ще мережевні стрінги я зроблю із шовкової ластовиці. Ось такі у мене плани. Отже, я маю кісточки, вони інакші, і тут можна буде сформувати вихід під бретелі. Якраз покажу, як пришиваються бретелі, якщо там є вихід ось такий. І покажу, як зробити часткову чашку поролонову, частково мережевну. Це моя конструкція, це мої робочі лекала, за якими я шила свою базову модель. З урахуванням коригувань я перезняла собі окремо лекала, з якими я буду працювати над розробкою. І почнемо це робити. Почну з коригування по кісточці. У мене тут зовсім інший розмір. Я роблю відповідні позначки. Тут у мене закінчується кісточка і залишаю по 1 сантиметру для зручності вшивання.
Я маю застібку, вона шириною 3 см, я залишу 2,9 і ось тут відмічу цю величину. Це перше. І друге, довжина застібки 5,8, і я залишаю 2,9, ось тут, що мені треба відняти. І проводжу лінію. Тепер я маю зовсім інакшу форму по поясу, по спинці. Я можу його зробити трошки вигнутим. Наприклад, так. Місце розташування бретелі у мене буде ось тут, 1/3, пам'ятаємо. І бретель у мене та сама залишається, 1 см. Я одразу позначу вниз, як я буду її пришивати паралельно боковій кісточці. І тут у мене буде бокова кісточка. Пояс готовий. Тепер працюємо з чашкою. Що стосується чашки, я одразу проміряю свої деталі і ставлю позначки. Ну, вірніше, тут і так все ясно, де вони залишаються, але мені потрібно її зменшити. Тобто, якщо зверху у мене воно сходиться, то я прикладаю до верхньої частини і дивлюся, де в мене йде кісточка. Тут кісточка, а тут у мене залишається. Тобто оце точка, по якій я буду зменшувати. І справа так само. Тут співпало. Просто поки що залишу позначки і буду працювати з моделюванням. Якщо я хочу зробити ось такий варіант, то у мене виходить таким чином. Зараз ми будемо відрізати.
Так, центр, низ, бокова частина. Тут позначимо точку О, тут до центру, тут до низу, тут бокова частина до центру. Ось так. І тепер мені потрібно складати так, щоб воно у мене все співставлялося. Ось це у мене основна точка, тут ось ця точка. А тут хочу зробити таку частинку, якщо це у мене середина, то приблизно наполовину. Ну, так і буду вимірювати зараз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, значить 5. 5. Через центр я проводити не буду, буду проводити вище, щоб у мене була чашка пристойного формату. Тут можна вивести навіть вище під бретель. 1 сантиметр контролюю. І, власне, мабуть, це і все. Давайте спробуємо зробити, що вийшло. Ну, це так очікувано було, що тут буде такий прямий кут, бо я ось стільки забрала тут з кожної сторони, я забрала багато об'єму. Тут і тут. Мені потрібно тут його трошки додати, звичайно. І потім ще дивитися, як воно буде виходити. Якщо ми складемо, то у нас вийде такий дуже гострий кут. Зараз ми його будемо коригувати. Наприклад, я провела такі лінії. Чи вистачить їх, я не знаю. Зараз будемо пробувати.
Ну, в принципі, це дуже навіть непогано. Я можу ось тут трошки ще згладити і додати внизу, бо тут виходить куточок. Тобто я зроблю ось таким чином. Я ось тут підніму вгору. І ось цей матеріал, який я забираю, я додам внизу. О, оце вже виходить красиво. Формат, якого я, в принципі, і прагнула. Я тут ще загладжу за допомогою праски, ВТО зроблю, і буде гарно. Такий варіант я вже залишаю на сучаску. Тобто у мене буде тут три деталі. Тепер я вирішую, що у мене з мереживом, і для цього мені, власне, потрібно саме мереживо, щоб я тут приклала і подивилася, бо я хочу його зробити аж до кінця бретелі. Тобто я прямо ось так і проводжу лінію, і туди я закрию фастоном вгору. Цей робочий варіант краще перезняти, бо він такий весь заклеєний. Щоб мені було зручно кроїти, я його зараз зроблю на чистоту.
Ось таке цікаве моделювання у мене вийшло. Я ще ось тут відріжу, бо в місці бокової кісточки у мене буде з'єднання деталей. Цього разу я буду дублювати повністю передню частину поясу, а задня частина у мене буде не дубльована мережевна, а передня частина вона буде продубльована мережевна. Далі, що в мене буде? У мене оці деталі дві будуть і поролонові, і шовку, і, можливо, я ще їх обтягну додатково мереживом. А це буде просто мереживна і мереживна частина. Ось тут я прошию тоненькою оздоблюваною резинкою для стабілізації. Якщо б була більш тонка резиночка, то це було б краще. Але я візьму те, що в мене є, і те, чим можна це зробити. Власне, оце все. Думаю, що після цього заняття у вас повинна ще більше скластися картинка, як якраз оцю форму отримувати. Тому що коли ми закриваємо, просто закриваємо виточки, то у нас виходить така форма з кутами. Якщо ми тут закриємо, то у нас тут теж буде гостра форма, тому що ми забрали ось цей увесь об'єм в оце закриття. Тому ми його, якщо тут закрили, то повинні десь додати, скажімо, ось тут, наприклад. Завдання, знаєте яке? Розробити модель за своїм вибором, який ми робили ще на початку нашого курсу.